Шановні чернігівці, вже ні для кого не секрет, що в нашому місті повністю корумпована система міських перевезень. Сьогодні на двадцять четвертому маршруті при старій ціні два п'ятдесят видавали ось такі нові квитки з ціною три п'ятдесят, хоча проїзд має подорожчати з завтрашнього дня, бо вони вже чекають, не дочекаються, коли почнуть обкрадати нас, простих людей. Я закликаю всіх, хто може, бойкотувати автобуси, маршрутки. Якщо можете, пройдіть пішки, будь ласка, пару зупинок. Хай вони відчують силу громади, якщо вони від нас в таємному режимі, швидкому режимі прийняли нову ціну на проїзд. Звичайно, можна було б скористуватися тролейбусом, але за це ми маємо подякувати нашому меру Соколову та пану Вороніну за те, що вони, починаючи з дві тисячі другого року, знищували тролейбусне управління. І зі ста двадцяти тролейбусів вже сьогодні є тільки шістдесят. В Києві, наприклад, деякі маршрутки почали знижувати ціну на проїзд, бо не витримують конкуренції. І вже є ціни і по два п'ятдесят, і по дві гривні. І тому, коли вони нам розказують про популістичні крики, що долар дорогий, що там дизельне паливо дороге. Чому, коли долар був по сорок, дизельне паливо було по тридцять, вони нічого не говорили. А сьогодні, коли ціна почала падати, і дизельне пальне по двадцять дві гривні, газ по тринадцять гривень, вони кричать про підвищення тарифів. Тому що прокинулися, тому що хочуть, мабуть, заробляти в доларах ті ж самі гроші, які й заробляли. А водії, які працюють вдвічі більше норми, не вісім годин, а шістнадцять, які отримують мінімальну заробітну плату. Хто з водіїв реально отримує заробітну плату, коли вони вкладали по два п'ятдесят, що будуть зарплата по три-чотири тисячі гривень? Да ніхто, розписується на мінімалку. Потім, виходячи на пенсію, жінка йому каже, ти де ходив, працював чи що ти робив? А він, звичайно, бо зараз на сьогоднішній день на мінімалку прожити не можна. Я закликаю всіх, тільки разом і тільки силою громади бойкотувати цих зрадників, крадіїв, які нас щодня обкрадають. Досить обкрадати наш народ. Тому тільки бойкот і тільки свідома позиція громади зможе зупинити свавілля перевізників.